Увага! Зараз я поясню, в чому принципова різниця між соромом і провиною і чому насправді вони дуже пов'язані. На прикладі переїдання. Почуття провини – я зробив щось не так, а почуття сорому – це зі мною щось не так. Коли людина переїла, вона відчуває дуже часто провину. О Боже, що я наробила? Я переїла. І коли людина розуміє, що вона схильна до того, що на регулярній основі вона переїдає, вона розуміє, що зі мною щось не так. Я на постійній основі не можу стримуватися. Да? Тобто я відчуваю провину за те, що я переїла, за те, що я вчинила якийсь вчинок, але моя схильність вчиняти ці вчинки, вона дає мені потужне відчуття сорому. Так? Я розумію, що зі мною точно не так щось, а саме я схильна до того, щоб робити такі вчинки. Отакий є зв'язок між провиною і соромом. Мені соромно, що я маю таку сутність. Я маю сутність переїсти і відчувати себе винною. Це такий приклад, який класно показує всю глибину і різницю між соромом і провиною. Саме тому, коли людина хоче схуднути, в неї завжди багато сорому. Тому що якби в неї було лише відчуття провини, що я разочок там переїв, да, вона б пішла б далі і все, і схуднула б рано чи пізно. Але коли вона роками не може схуднути, то там обов'язково дуже, дуже багато сорому. Тому що інакше вона б або прийняла свою зайву вагу, або неможливість схуднути, або б схудла б і все, і забула.